Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський після Європи може відвідати свою таємну віллу в Латинській Америці або ж сховатися в США. Цілком таємно. Ось уже місяць туди переганяють борти, щось дуже цінне. Невже ящики готівки і золото, як про це розповідав Швець. Поважні джерела у США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне, пише телеграм-канал Бригинця. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості у Латинській Америці. Американці вже спілкувалися нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги. Це найдоцільніше обґрунтування. Свого часу Зеленському Єрмаку не дав текти Кривонос. Залужний Кривонос, пише волонтерка Арта Якимович. Спілкуючись з людьми, я розумію, що вони взагалі не в курсі історичних подій, важливих історичних подій. Як людина, яка трохи в курсі, комусь розповім, комусь нагадаю, почну з дев'ятнадцятого року. Період зміни влади Кривонос зняв свою кандидатуру з президентських виборів і погодився на посаду зама ер ен бе о. Це було правильним та мудрим рішенням, тому що при зміні влади можна було очікувати нападу зі сторони Росії. У цей момент країна дуже вразлива і ми б мали тверду руку в ер ен бе о. Коли головою ер ен бе о було призначено Данилова, Кривонос неодноразово говорив, що потрібно посилювати обороноздатність країни, посилювати фортифікаційні споруди тощо. На що Данилов, дивлячись в очі Кривоносу, відверто заявив: мені тут такі, як ти, не потрібні, у нас мирна країна. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року президент звільняє Кривоноса від виконання обов'язків голови міжвідомчої групи з підготовки пропозиції щодо зміцнення обороноздатності держави. Кривонос і далі лишається заступником в ер ен бе о. Пізніше президент в інтерв'ю говорить, що ми можемо мобілізувати мільйон, на що у своєму інтерв'ю двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року Кривонос прокоментував слова держави президента з військової точки зору. Держава має враховувати мобілізаційний резерв і ідеологічно також, це не за рік досягається. По-друге, ми повинні розуміти, що навіть мобілізувавши людей, їх треба ще навчити, тому що ми ж не воюємо м'ясо, ми не кидаємо людей десятками тисяч на фронт. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року президента звільняє Кривоноса з ер ен бе о та направляє в розпорядження Міноборони, що означає, що Кривоноса все ще залишається на службі в армії, але на протязі довгих місяців Кривоносу так і не знайшлося посади в зе ес у, і вже п'ятого червня двадцять першого року його звільняють з лав зе ес у. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять першого року президент призначає Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочинається повномасштабна війна. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Кривонос заходить в аеропорт Жуляни. Пряма мова Кривоноса. двадцять п'ятого лютого одразу після нападу я зробив висновок, що противник після Гостомеля може викинути десант безпосередньо у Київ у аеропорту Жуляни і виїхав туди ознайомитися з обстановкою. Я побачив, що у Жулянах на той момент були відсутні будь-які керівники, які відповідали за оборону стратегічного об'єкта, і засоби оборони були відсутні. Я зателефонував звідти головнокомандувачу зе ес у Залужному, повідомив обстановку.
І отримав усний наказ взяти під командування оборону аеропорту. Залужний розпочинає процес прийняття Кривоноса до лав Зе Ес У і тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Кривоноса поновлюють у війську на законних засадах, але прознавши про таке нечуване нахабство главкома, підібрати собі кадри самостійно ще й кого? Самого Кривоноса, ідеолога С С О, котрого чекає військо, тому вже двадцять дев'ятого березня двадцять другого року президент скасовує наказ Залужного про прийняття Кривоноса до лав Зе Ес У із поміткою не допускати Кривоноса до Зе Ес У ніколи і ні в якому разі. Це дійсно було так, Кривоноса дійсно чекали у війську. Мій телефон обривався від офіцерів С С О з питаннями: Катю, ну що там, чули, Кривоноса повернули у військо, коли його повернуть нам в С С О? Я не знаю як, але Кривоноса хоч за вуха треба тягнути в С С О, його нам вкрай не вистачає. Катю, що там, нам дуже не вистачає досвіду Кривоноса, він нам потрібен і так далі. І що ж відбувається далі? другого серпня дві тисячі двадцять другого року Д Б Р починає розслідування по Кривоносу. На яких підставах він захищав аеропорт? Тему розслідування викладаю в скріні і скріни не голять. Тепер і Залужний звільнений, мало того, він виявляється ще й непридатний. Думаю, це було зроблено не без погроз, враховуючи, як прибрали помічника Залужного, але це вже зовсім інша історія. Нагадаємо, не дарма Залужний, Сирський, Кривонос заблокували Жуляни в перший день війни, не даючи їм вивести гроші і золото. Оманський зашморг затягується, пише Олег Леосенко. М'ячика усунули. Не знаю, чи вдягав він учора чорного френча, але все. Секретарем ер ен бе о УПА поставила випускника Інституту Академії Ф С Б Р Ф Москва Литвиненка. Не пов'язаних із Р Ф кадрів у ЗЕМ не існує. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році всіх неблагонадійних курсантів Академії Ф С Б відрахували. Проте Литвиненка чистка не торкнулася. Литвиненко, як людина Льовочкіна, поплічник Януковича, у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках був заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Звільнився одночасно з Льовочкіним. Після Революції Гідності Литвиненко разом з Льовочкіним, Єрмолаєвим та експрес-секретаркою Януковича Черпак заснували громадську організацію Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна». Литвиненка звинувачували, що за роки його перебування на посаді заступника НІСТа були під нулі знищені основні аналітичні підрозділи ер ен бе о, Інститут проблем національної безпеки та Інститут проблем міжнародної безпеки. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Литвиненко, який вів у ер ен бе о протоколи засідань, влаштував своїм радником брата Андрія Єрмака Деніса, з яким товаришує двадцять років. За влади Зе, коли вибухнув скандал через торгівлю носами посадами братом Єрмака, двадцять першому році Зеленський призначив кабінетного служаку головою служби зовнішньої розвідки, за чиєї подачі здогадайтеся самі. Цього ж року за мовчазної згоди Зе ліквідували Академію зовнішньої розвідки. Литвиненко не заперечував, чому С З Р та Литвиненка не побачила двохтисячного угрупування армії Р Ф на кордонах України, невідомо. Здається, мені зашморг оману затягується. А вам? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.